На Волині рятувальники за останню добу витягнули два автобуси із заметів та допомагали працівникам екстреної меддопомоги доїхати до пацієнта, розповів речник Д С Н С Волині Володимир Нестеров. Водій автобуса Луцьк-Берестечко Валерій Веснянка телефоном розповів, що сьогодні з'їхав з рейсів через нерозчищену дорогу.
Я накидався снігу біля автобуса більше, ніж собі. Це регулярно на цій ділянці.
Автобус застряг біля села Жабче Городищенської громади. У ньому було дев'ятнадцять пасажирів. Люди діставалися до села самотужки. Голова сільради Світлана Соколюк телефоном ситуацію прокоментувала так.
Автодор вчора горнув, ну дуже замітає. Каже, що поля там рідко хати, дуже замітає. Станом на сьогодні вже розчистили, працює трактор.
Зі слів речника Д С Н С Волині Володимира Несторова, ще один автобус відбуксирували неподалік села Бубнів Зимнівської громади. У ньому було п'ятеро пасажирів. Із Луцького автовокзалу щодня автобуси виїжджають орієнтовно на пів тисячі рейсів, розповів керівник Ігор Модла.
Всі планові автобусні відправлення з Луцького автовокзалу виїхали за виключенням маршруту Луцьк-Берестечко-Смольова. Берестечко-Смольова – це два-три, дві-три відправки в день. Значить, якщо ця дорога, там цей участок буде прочищений, значить, автобус буде відправлятися і поїде.
Водії та пасажири так коментують стан розчищення доріг на Волині.
Як їду на Боровичі, від самої Копачівки до Борович, як стекло.
Ламаються через дороги автобуси. Буває, що не буває рейсів.
По селах погані дороги. Ну, але так, терпімо, більш-менш можна проїхати. Шуфля є в автобусі, то й так.
Також рятувальники напередодні допомагали медпрацівникам в селі Хорохорин Торчинської громади, каже Володимир Несторов.
Карета швидкої допомоги застрягла на сільській дорозі і, відповідно, до нас звернулися про допомогу. Прибувши до місця події, рятувальники ну, з'ясували, що далі рухатись по цій дорозі важко, вони поїхали в об'їзд, але взяли медиків на борт пожежного автомобіля підвищеної прохідності. Загалом з початку цього року більше тридцяти виїздів на проведення таких робіт. Минулого тижня таких виїздів було десять.
На місці виклику було надано відповідну допомогу, пацієнт не потребував госпіталізації і вже відповідно назад так само працівниками Д С Н С до автомобіля екстреної медичної допомоги бригаду було доставлено.
Зі слів начальниці відділу служби місцевих автомобільних доріг Волині Тетяни Дідух, обслуговують понад чотири тисячі кілометрів доріг.
На певних ділянках доріг поза межами населеного пункту рух автотранспорту, можливо, буде ускладнений. Протягом доби було задіяно тридцять чотири одиниці дорожньої техніки. Дорожня техніка і надалі працює.
Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.